Балада заповіт про долю України.
Дороги іншої не треба, поки зорить
Морозна в Києві зима сніжила в лютому та в січні, де на Майдані полягла Небесна сотня героїчно. Зустрів Хрещатик Новий рік, Різдво Христове в барикадах, де мужніх хлопців наповал вбивали наймані бригади. ОМОНам, беркутам, мінтам кати кремлівські наказ дали, по Януковича приказу прицільно у людей стріляли. Це ж революції сини, як дім Майдан, так захищали. Не дочекалися весни. Життя за волю там віддали, у полум'ї горіли шини, ще щось горлали громофони, зі всіх сторін їх окружили ті януковські фараони. За барикади вимагали, сильно кричали: руки вверх! Хтось крикнув: «Слава Україні! Нас не здолати! Краще смерть!»
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
І згадка в пам'ять історично надовго про той бій війде, як під прапорами померло героїв плем'я молоде. Підняли прапор ми високо, тризуб приклали до чола. Крикнемо «Слава Україні!», щоб аж здригнулася земля. І Богу слава, й Україні, вже цвітом стелиться земля. Більше ніколи в цій державі не буде сліду москаля.
До морів, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Хай Путін той з бісу біситься, його тут військо не пройде. Україна хай йому не сниться, а він в безодню упаде. Бо ти є бидло, гірке нашестя, хоч знов стріляють снайпера. В любові мріємо дружно жити, у Бога просимо добра. Ти катовбивець і нерозумний, знов гинуть країнські сини. Прагнемо миру для всіх народів, бо ми народ не для війни. Хоч бідна наша Україна, у спадок лиш казна пуста, подекуди вона в руїнах, але час змін уже настав. Бо ті правителі-злодії Азаров, Янукович, Пшонка відвезли увесь бюджет в Росію і в Австрію чужу сторонку, як наче миші поховались, відплати за гріхи бояться, багатство вкрадене повернуть, їм вже ночами нари сняться. Ти, Янукович, щур безбожний, тюрма чекає тебе знову. У Божій ласці, вільно, в щасті Україна матиме обнову. Всім визволителям, героям збудуємо слави монумент, бо на престолі рідний батько, пан Порошенко президент. Ти, отамане, над всім світом високо булаву знеси, керуй розумно, дуже мудро, стяг європейський вознеси, і вдячні будуть мирні люди, поклін в пошані віддадуть. Благаємо в молитвах чуда, бо перемін від тебе ждуть. Але на Бога вся надія, бо Він правитель цих світів. Петру даруй незламну мужність, що переміг всяких катів. І християнська вже родина у світлі сонячнім зросте, господарюючи, Україна у багатстві щиро розцвіте.
Як мине літо, прийде осінь, зимою упадуть сніги, не будуть в світі панувати повік московські вороги. Країна всім бажаєм долі, як вірним сестрам і братам, стяг синьо-жовтий символ волі, як слава нації, смерть ворогам. Допоки житиме вся сволоч, всякі злочинці в комуняк, і поки чути їхній голос, хоч мисли сяк, чи думай так, вони снабженці екстремістів, з Росії найманців, бандитів. Цей злочин не простить їм, звісно, весь світ буде їх всіх судити. З олігархічного ярма з руїн Україні не піднятись, це не життя, це ще тюрма. На мирний шлях повинна стати. І поки будем гнути спину, як ті раби на тих злодіїв, Мойсей, що вивів всіх в пустиню, голодну смерть їм заподіяв. Тоді зійде аж нове сонце для всіх прийдешніх поколінь, і заживуть, як європейці, Україна встане із колін. Та кожний мріє про країну, що правди храм новий зведе, закінчаться прокляті війни, диявол в пеклі пропаде. І як воскресне Україна, мов той святий Єрусалим, бо так пророки заповіли, співаючи Господній гімн. Аж сам Христос прийде у славі, все царство праведних людей згуртує у єдиній лаві, збере із святості з земель, зміцнить у вірі і любові, царюючи благословить, і світ постане райським садом, Господню церкву збагатить.
З небес висотніх Божа сила наповнить духом все живе, а заповідь, що Отцю мила, любити Бога над усе, у серці кожної людини коріння глибоко вросте, і працю кожну, кожний вчинок Господь прийме за все святе. Честь і хвала Господу Богу! Слава Україні! Героям слава!